Представляє новий проект, створений спільно з обласними державними телерадіокомпаніями «Наш край». «Наш край» – це місцевий погляд на витоки і сьогодення власної землі, історичних територій. «Наш край» – це розповіді справжніх зірок обласних телебачень про неповторність, самобутність і самосвідомість мешканців України. «Наш край» – це Україна і українці, життя за місцевим часом. «Наш край» – це загадки нашої історії, незвичайні людські долі і невигадана фольклорна спадщина. Відкриваємо Україну разом, бо вона – це наш край. «Рада» – головний політичний канал країни. «Рада» – енциклопедія сучасної української влади. «Рада» – ми робимо політику зрозумілою.
Гірське село, в садах морель, і місяць, мов тюльпан червоний, стіл ясеновий, на столі слов'янський дзбан, у дзбані сонце. Ти поклоняйся лиш землі, землі стобарвній, наче сонце. Так український поетичний геній Богдан Ігор Антонич возвеличив цю місцину в польському селі Новиця, де народився в 1909-му. Тут, у Карпатах, між річками Сяном і Попрадом, та на захід від ріки Уж на теренах Польщі, Словаччини, України здавна живуть лемки. Разом з гуцулами-бойками вони автохтонна група українців. Діти гір усе життя поклоняються Господу та рідній землі. У 1937-му великий українець Лемко Антонич помер у Львові. Не дав йому Бог побачити страшний лемківський Голокост. Від жовтня 1944 по серпень 1946 з польських Нижніх Бескидів до Радянського Союзу насильно переселили майже півмільйона лемків. Кремлю цього було замало. Під ширмою боротьби з рухом УПА в 1947-му уряд Польщі, провівши каральну операцію «Вісла», силоміць депортує з лемківських сіл ще 150 тисяч люду. По дві-три сім'ї розселили по селах 90 повітів дев'яти північно-західних воєводств Польщі, а до їхніх спорожнілих хат вселили поляків. 65 літ минуло з часу акції «Вісла». На 30-му фестивалі «Лемківська ватра» пом'янули скривджених, панахидами оплакали тих, хто пройшов через жахіття концтабору в Явожно. Польські комуністи створили його на місці фашистського концтабору. З майже 4 тисяч депортованих туди лемків 655 були убиті. Діями польських військових та спецслужб керували радянські генерали.
Прийшло військо, КБВ, і 2 годины часу на спакованя ся і опущеня дому. Мы їх везли до Грибова, там чекало ся коло 2-3 дни, бо вы сте перше поїхали, а я потім пізніше, ні? То чекали мы 3 дни на тым і владували в вагоны, і то было за 2 тыжні на місці были, але потім іщы по дорозі до Освєнцімя занесли, забрали вуйка Його, нібы керівника вагону. Забрали го до Освєнцімя, од Освєнцімя потім до Явожна. І сиділи там в Явожні. І сиділи в Явожні. Но і потім довідали ся о тым, же го замкнули, ні? Но і потім приїхали мы на захід. 2 тыжні мы їхали на захід.
Мы ту мали господарку, ні?
Вельку.
І вельку господарку. То было 4 гектары ліса і 11 гектарів землі орной. То было вшытко обсіяне, оброблене. Господарка была добра, бо dziadek єздив до Станів, до Америкы, заробляв, приїжджав ту, будував, купував землю. Так же того, но а потім мусіли мы вшытко лишыти. І я їхала з малым 3-місячным сыном там.
На захід.
Так, на захід. Нас там привезли, то спочатку была біда, бо то было юж 47-й рік. Не было юж нигде новых, добрых мешкань, бо вшытко было розебране. Мы сме на 6 тыгодні сиділи на сали ґімнастичной, потім мы там ся перенесли в інше місце і навет до такого дому по майонтку німецькым, ні? Там навет не было, вшытко было, навет кухні не было, мы мусіли огниско розпалити.
Гадали червоні вожді, що з цих верховин Кечер разом з людьми назавжди вирвано із землі прадавнє лемківське коріння. Кілька десятиліть не можна було навіть приїздити у спустошені, спалені села.
Звідси 15 кілометрів є моє село. Його не існує абсолютно. Є в селі тільки три хрести, є там, де моя була хата, де мій дідо поставив хрест, є, і ще три хрести інші стоять. Більше нічого. Пустка, заросла лісами, травою, дебрями.
У 1956-му настало маленьке потепління. Тоді українці Польщі створили своє українське суспільно-культурне товариство. 1983-го, коли комуністичний режим Польщі почав тріскати по швах, влаштували перший фестиваль «Лемківська ватра».
Всі настільки звикли до назви «Лемківська ватра», що ніхто навіть увагу не звертає на те, що лемки не кажуть на вогонь «ватра». Вони мовлять «розкладати оген». Але назва прижилася. Ватра – це більше гуцульське імення. Ватра живе, палає тут, у маленькому селі Ждиня.
Після відновлення в Польщі процесу демократизації в 1989-му українське товариство стало об'єднанням українців Польщі. Виникло й нове об'єднання лемків Польщі, котре повністю взяло на себе Лемківську ватру. Ці дві організації діють як брати, бо стоять на позиціях, що лемки відносяться до українського субетносу. Хоча в Польщі існує їх розділ. Під час останнього перепису населення 10 років тому українцями записалося 31 тисяча, а лемками майже 6 тисяч. Керівники українських громад стверджують, нашого люду в Польщі насправді від 250 до 500 тисяч.
Після Другої світової війни із села Ждині виселили кількасот лемківських сімей. Але не дарма воно має ймення Ждиня, тобто чекайня, жди мене, і я повернусь. Нині це лемківський Єрусалим. Свого часу група культурних діячів викупила кілька гектарів землі, на зібрані пожертви почала створювати атракційну інфраструктуру. Щороку у кінці липня сюди на триденне таборування приїжджають до 10 тисяч гостей. Ніколи не обходиться без дощу. Кажуть, то згорьована земля плаче. Найбільше тут приїжджих з Польщі, України, Словаччини, є також з Балкан, з-за океану. Колись між двома світовими війнами біда гнала лемків з дому цілими сім'ями на заробітки по Європі, Америці. А як верталися з грішми до своїх сімей, то на залізничних станціях скидали панський одяг і перевдягалися у свій селянський, народний, а то би сусіди від них відверталися. Отак чинили і багато прибулих зараз на праздник до Ждині. 75-річна Надія Лящинська разом з великою родиною відвідала стерте з лиця землі село Віслічка. З нього її сім'ю депортували на Тернопільщину. Згодом пані Надія переїхала до Києва. Пильнує, аби вона сама, діти, внуки були вбрані так, як вимагала її покійна мама, по-лемківськи.
Дівчина, як іде до церкви, ту має багато такых коралів, пацюрок. Пацюрка то коралі ще по-нашому називали. Ту ма потім зозаду така стужка, то в нас ще назвали стужка, ту ще називає лента по-москальськи. Ну, стяжка. Ту багато їх є, так вітер їх розганяє. Ту така, називала ще блузка. Ну, в мене короткі рукави, а в нас був такий довгий рукав, і тут така мережка, вона вишита на рукавах була, на грудях, а спідничка приблизно така, як моя складанка. Ну, тут шнурків багато нашитих було, таких різних кольорів стрічок.
А коли йде до церкви така панянка такого віку, поважного, як ви?
То хустином ще назад зав'язує. А без хустины не ходила до церкви. А збирать ся так само, тілько стужкы не прив'язує. І тых коралів багато не бере. А то ще називає горсет. Горсет. То все мусив бути все.
Типовий одяг чоловіків: домоткана вишита сорочка з розпіркою на плечах, кольорові лайбики з блискучими гудзиками, довге домоткане вовняне пальто губаня. Після церковної відправи файно вбраним лемкам можна йти і на забаву. У Ждині всі три дні зранку до ночі співають, танцюють не тільки на сцені, а й в містечку, що називається Лемко-стріт. Ансамбль з українського міста Самбора звеселяє коломийками. А я хлопець із Самбора, тато вмерлий, мама хвора, співаю, гуляю, як холєра.
Є дуже багато пісень лемківських, але переважно більше є трохи сумних, розумієте? Бо лемків З тої території виселили. І ті пісні трохи сі лишили в тому вже батьки, які співали, які написали, трошки сумні. Але є і пісні веселі, дуже веселі, аж хочеться їх грати, розумієте? Радісні, і до танцю, і до співу, і до столу.
Науковці досі сперечаються, звідки походить назва лемки. Буцімто від того, що вони часто вживають слово «лем», тобто тільки, лише. Ну хто з вас, шановні глядачі телеканалу «Рада», скажімо, не чув пісні про чарівну лемківчанку, котра жадає вийти заміж лем за найфайнішого? Наша Аничка, лим за Яничка, бим ся оддавала.
В моєму репертуарі є два компакт-диски, які цілком лемківські. Перший називається «Аничка», а другий називається «Дзвони Лемківщини». І в двох цих компакт-дисках, я б сказала, знаходяться і популярні, і, можна сказати, майже невідомі пісні. Наприклад, так як, я не знаю, чи ви чули «В темну нічку гобочи, сова гукат поночи». Є така пісня лемківська. Ось та входять, я кажу, і відомі, такі як «Аничка». Потім є ще такі, що такі як «Моя мива», я не знаю, чи ви чули, «Моя мива, де ти была вчера». Така. Потім «А там долов», також невідома. Потім є така, я сьогодні буду виконувати, дуже мені подобається. «Поведу коника над зелені лучки, поведу коника над зелені лучки, сам піду до милой стиха помалючки, сам піду до милой стиха помалючки».
Які то справжні оці лемківські анички? Ну, от, скажімо, очі, напевно, такі, от такі, як ті ріки гірські тут.
от такі, Ви знаєте, що в моєї родини всі мають очі голубі. Можливо, можливо, вони всі такі з голубими очами, я не знаю. Ну, я знаю одне, що лемківська натура дуже щира натура, що вони дуже гарно приймають людей, що вони, ну, дуже щирі і дуже відверті. Ну, принаймні, мені пощастило, тому що я, власне, народилася у лемківській родині, хоч моя мама українка, але, власне, по татовій стороні це цілком лемківське, це, власне, і через то в нас збереглася лемківська мова.
А ви знаєте цю лемківську мову?
Так, я раджу по-лемківськи. Певні ж, моя бабця радила по-лемківськи, мій тато радив по-лемківськи. Я навіть як приїхав на село, то chcеш, не chcеш, але мусиш радити по-лемківськи. Я сама зі Свіржа, і там дуже багато лемків. Власне, з Регвалту. Зараз воно Овчари.
Лемко ніколи не любить землю абстрактно. Він шанує тільки свою, як власність, на якій ставить добру хату, поруч великий шмат щедрого на врожаї поля. Лемки переважно рільники, скотарі, лісоруби. На нових місцях, куди їх запроторили, більшість з часом осіла міцно, створивши нове ґаздівство. Мало хто захотів кидати нажите і перебиратися назад на Лемковину. Родина Карлика наважилася повернутися. Не жалкують.
І так жыють ту, хто зостав, то стары люде, но юж як стары, ні? А молоды Там на заході то они не хтят вертати. Бо дуже люди ту приїхало, тіж так спробували, гварят, же ту тяжко жити, бо то горы, треба тяжко робити, а на заході было легше, роботы дуже было, легше ся жило по просту.
Просто-таки шедевральна дерев'яна лемківська церква все чекає і чекає, коли знову наповниться службами Божими. Не хоче вона бути лем як туристський об'єкт.
Це одна з найбільш цікавих і вартісних історичних пам'яток архітектури церковної. Її мають вписати на список ЮНЕСКО. Це дерев'яна церква на Лемківщині, на території, де были греко-католикы, аж майже на цілій Лемківщині были греко-католикы. Но після вигнань на схід і на захід, тепер вона є в адміністрації в руках Римо-католицької церкви. Наших богослужень тут нема, немає також вірних. Бо там, де вірні є, то звичайно церкви користуються двома чи трьома або обрядами, або віроісповіданнями. Буває так, що з церкви користають римо-католикы, греко-католикы та православні. Тут є акурат так, що вона східнім вірним не служить. А тому, що їх тут нема. Вивезли, вони не повернули. Є кілька родин, але це небагато.
Колись Ждиня була суціль лемківським селом, нині воно польсько-лемківське.
My mieszkamy tutaj od 2002 roku, to jest 11 lat. To jest mieszkanie służbowe Nadleśnictwa Gorlice. No i tutaj jest w Zdyni 50% ludności łemkowskiej i 50% polskiej. No nie ma żadnych problemów, żyjemy tutaj normalnie. Akurat my jak sąsiad z sąsiadem pomagamy sobie. Są oczywiście czasami tam jakieś tam drobne kłótnie, ale to jak w każdej wsi i w każdej rodzinie też kłótnie się zdarzają. Także tutaj jest, no, bardzo przyjemnie, każdy sobie pomaga. To jest taka mała wioska i nie ma tu jakichś większych problemów, czy z tego powodu, że ktoś jest innego wyznania, czy innej narodowości.
Штефан Телеп у Ждині – місцева знаменитість. Він малює як аматор, відтворює церкви, кузні, корчми, які були колись у знищених селах. Йому постійно приносять фотографії предків і просять: «Намалюй». Шкодує, що не є портретистом. Телеп вважає себе репресованим під час акції «Вісла», навіть репатріантом, хоча в Польщі офіційно таких статусів немає.
Я ту приїхав, так докладні юж не памятам, якысь 25 років десь буде тепер. Купив єм по просту старшу хыжу, таку, можна повісти, по лемківску іщы, бо будувана в 39. році, тота хата стара. Но і так Так ся нам жиє помаленькы од кількоси років. Як єм ту приїхав, зачав єм малювати по кущок, стопньово, помаленькы, то до вшыткого доходив сам. Так же з мене такый самоук, як то повідають. Та й так малюю, так якось выходить, же вшыткым ся то подабат. Та й помеджи тото выставям в міру так, жебы річньо там дві-три выставы были. Выставяв єм в ружных місцях. Краків, Варшава, на Словаччині, Меджелабірці, в Пряшові, в Бардейові і так дальше. В Свіднику остатньо была выстава моя.
Генсеки та перші секретарі ЦК у Москві та Варшаві і не думали, що після операції «Вісла» лемки зможуть оговтатися. Несамовито пройшлися по них вогнем і мечем. А лемківський дух від того нищення, зневаги перетворився у велику повноводну ріку Віслу. Історична пам'ять забурлила.
Лемківщина — моя земля. І направду, я як голова колишньої Світової федерації лемків запрограмував такі дві речі. Один з них — це університет лемківський, куди могла з'їжджатися лемківська молодь. І вони звідси верталися зовсім іншими людьми, оскільки вони набиралися тут духу, і тут читали лекції, і водили, поправляли церкви і так далі. Я запропонував, щоб кожного року проводили міжнародну конференцію, яка кожного року мала бути приурочена до наших великих визначних лемків. Таких було конференцій вже проведено більше ніж п'ять. Окрім того, я запровадив, що ми можемо писати книги, називається це «Історія сіл Лемківщини». Я казав, що я найду гроші, тільки пишіть, пишіть. Оце, тому що це, розумієте, коли говориться про книги, ми маємо відновлювати свою історію, і коли хтось пише спогади, я маю 15 книг, <laughs> редактором є, книг на лемківську тематику, але це, ну, не має канути в Лету.
Родину пані Ольги Бенч, генерального консула України в словацькому місті Пряшеві, доктора, професора, музикознавця, після війни з польської Лемківщини примусово доправили у Тернопільську область. Пощастило, що на новій землі поселилися цілим переселеним селом. Пані Ольга вважає себе простою лемкинею, сповна володіє лемківською говіркою. На фестивалі в Ждині вона з головою занурилася в людське лемківське море. Всіх вона знає, шанує, всі її поважають, нерідко спілкуються, співають до ранку. У Ждині часто бувала, коли працювала заступником міністра культури України. Учасникам нинішнього дійства Пані Ольга Бенш розповіла про лемківські мотиви у творчості видатного українського композитора Дмитра Бортнянського. Його дідо походить з тутешнього села Бортне, а також про те, як на Тернопіллі цими днями вшанували народжених в цих горах неподалік відомих лемківських маестро.
Тут буквально за горбочком, кілька кілометрів від цієї Ждині, є рідна земля моїх всіх прадідів і всіх моїх предків. Але та земля була відома тим, що три села – Дошно, Вілька, Болотянка – це були три села різьбярські, де графиня Анна Потоцька зорганізувала школу, і хлопці руснаки-лемки різьбили унікальну різьбу. Так от в 45-му році всі ці три села були депортовані, і всі суцільно поселилися на Тернопільщину, де продовжили своє мистецтво. Це мистецтво потім опинилося в усіх музеях України, і частина їхньої спадщини залишилася тут. Але, безумовно, безіменними лишилася частина тих різьбарів, яких ще в 35-му році президент Польщі Ігнацій Мосціцький сказав, частині з них їм треба вчитись в Краківській академії мистецтв. Так от цим різьбарам цього року я в селах Курянах Бережанського району на Тернопіллі, безумовно, за підтримки голови обласної адміністрації Тернополя і за підтримки голови райадміністрації Бережан і сільського голови Курян ми встановили два пам'ятники Михайлу Орисику і Кузьмі Стецяку. Це ті найвизначніші різьбарі, до школи яких належав і мій батько. А село Вілька було спалено в 45-му році, там лишилася одинокою моя бабуся жити, потім її було застрелено, село було спалено, а Болотянка нині стоїть. Там є лише 43 хати.
У Львові подружжя Кіщаків створило домашній приватний музей лемківської різьби та писанок. Степан Кіщак експонує в ньому не лише свої різьбярські твори, а й роботи 40 відомих інших лемківських майстрів. Дружина Тереза з донькою Ольгою поповнюють експозицію своїми крашанками.
Степан Кіщак вже вчився тут, в Криницькій семінарії учительській, але коли приїхав до Радянського Союзу, поступив у Львівський університет на філологічний факультет англійської філології. І він вже побачив, що ті лемки походять по базарах, продають свої ті тарілки, ті орли, і треба їх було зібрати, бо то були бідні люди, яких нас вигнали без всього з рідної землі. І він їх потім зібрав у Львові, знайшов такого Паньківа, художника, який зацікавився тою лемківською різьбою. І потім Степан Кіщак при вишивальному відділі Лесі Українки створив такий, сказав: «А то можна створити там, дати лемківську різьбу?» Вони з задоволенням прийняли тих лемків майстрів, художників, і була створена така спілка.
У Ждині ніхто нікого не ділить на лемків місцевих чи приїжджих. Всі вважаються своїми. Людину тут цінують по тому, що вона конкретно робить для Лемківщини, чи не цурається своєї мови, культури, звичаїв, традицій. Не дай Боже дорікнути лемкові: «Я вас не розумію, говоріть українською літературною мовою». Лем мовчки глипне на тебе поглядом Захара Беркута, доки не збагнеш: лемки то корінний гордий нарід з тих гір.
Хоцкы бесіда нашых сел была Ріжнила ся кус медже собом. Были ріжны діалекты. Але нашли ся такы творці, котры потрафили піднести народну бесіду на рівен літерацкій. Потрафили створити зрубы літерацкого стандарту русиньско-лемківского языка. Першым такым творцьом был Іван Русенко. Особливі запало мі в серци, в думці його два вершы. Лемкoвинa, котра, думам, єст перфекцийным ліриком, котра воплощат тото, чым є Лемкoвина, хто то сут Лемкы. Позволю сой зарецитувати тот верш. Іван Русенко, «Лемкoвина». Шумят лісы, грают пісні, гей, за давны вікы, а яличкы ся кланяют смерекам столітнім. Хмары плынут понад горы тихонько, як гусы, понад горы, понад ліс із Карпатской Руси. Од Тячова, Ужгорода, през Гуменне, Пряшів плынут ґу нам милы хмаркы з вісточком од нашых, ідут дале, ґу Щавниці през татряньскы турні.
Тут усі розуміються: українці, лемки, поляки, серби, бойки, гуцули. Бесідують без будь-якого перекладу. Навперейми запрошують один одного в гості. Наприклад, до села Лося, знаного майстрами-мазярами. Вони колись видобували нафту, з неї робили мастила для карет, фаетонів, бричок, підвод, возів.
Но, село мазярске то єст Лосе, з котрого выводит ся тот віз. І давно люде жыли з гандлю мазьом, де їхали по цілій Европі і продавали до смаруваня колічок, жебы ся легше їздило. Тепер юж мазі не роблят, зостала то традиция і культура, котру до дня гнешнього тото культивуют. Я з кіньми працую, то сут типово коні гуцульскы, котры ся выводят з Гуцульщызны, обецні з теренів Україны, з допыву Пруту і Черемошу. То єст, коникы сут з найвекшой стаднины в Европі, коні гуцульскых в Бадишові. Но, богато іщы мешкат Лемків, котры культивуют традициі лемківскы і вчат свої діти. Так же, но, тримаме ся.
Місто Лігниця то десь ген-ген у чорта в зубах, аж біля німецько-польського кордону. В тому місці колись депортована сюди українська громада останніми роками напрочуд активна. Мають українську школу, кілька національних ансамблів.
Мої предкы походят з-під Криниці і мій прапрадідо і прапрабаба, коли там їх вывезли під Лігницю, самі вернули до Новій Всі, то село під Криницьом, і назад їх до вагонів шмарили і вывезли назад на захід. Так што трагедия акциі Вісла, но, в моїй родині была барз міцна. І думам, же тота акция Вісла так направду Она діє далі, для того, же часто ся забыват о тым, же істория то є конкретны родины, конкретны особы, а часто шмаряме то яко страна книжкы єдной. Я вчу є вчитель українськой в українському ліцею, там є українська школа і так направду треба повісти, же світ українства в Польщы будували Лемкы. Мали найвекшу силу, жебы переказати любов до традициі.
Своєю працьовитістю, моторністю українці Лігниці схожі на бджіл. Під час виступу юних аматорів з програмою українських пісень глядацька зала від захоплення стала як вулик.
Ми приїхали з Лігниці, з української школи. Там ми вже співаємо в цьому ансамблі 6 років. Ансамбль називається «Дикі бджоли».
Ми співаємо українські і лемківські. Польських ми не співаємо, тому що ми ходимо до української школи і ми підтримуємо нашу традицію.
На Україні ми ще не виступували.
Але ми були багато разів у Львові, На Кримі, в Києві.
на Кримі.
Так що їздимо на рідну землю.
По той бік гори живуть лемки Східної Словаччини, а по інший – лемки Закарпатської України. Відомий культурний діяч Словаччини Юрій Бача на свій 80-літній ювілей зробив собі довгожданий дарунок. Нарешті вперше приїхав до Ждині.
Якось так завжди виходило: то я хворів, то не був в Пряшові, то не знав точно дату. Отже, я вперше, але це не значить, що я не знаю про ідею і про ватру. Я завжди все перечитував, що ми писали в Словаччині про Лемківську ватру. Знаю тих перших організаторів, Труханівського, інших, які то все починали. Я особисто вважаю, що це дуже добра акція. Тут інколи сказано, що найбільша акція, найкраща акція. Нам з одного боку приємно, що воно, так як Журавлі колись у Варшаві, так і Лемківська ватра виникли як прямий і безпосередній вплив Свідницького свята культури українців Чехословаччини. З другого боку, соромно, що значення наших окремих акцій падає, але одночасно переноситься головне на Лемківську ватру, на лемківську культуру, на пропагацію, які роблять русини, українці в Польщі.
Нагадаю глядачам телеканалу «Рада», ви дивитеся репортаж про 30-й ювілейний фестиваль лемківської культури в Польщі. Життя-буття лемків поза її межами.
Скільки всього лемків у світі, ніяка статистика не знає. Припускають, що до 1,5 мільйона. Світова федерація українських лемківських об'єднань гуртує товариства семи країн: України, Польщі, Словаччини, Хорватії, Сербії, Канади та Сполучених Штатів Америки.
І з травня місяця, з 12 травня, властиво, мене обрано головою Світової федерації українських лемківських об'єднань. Тобто можна сказати, що я зараз найголовніша лемкиня у світі. А основним підґрунтям, чому до мене так і звернулися з проханням очолити цю організацію, бо я є доктор наук політичних, і основною моєю такою сферою досліджень це є питання міжнародного миру і залагодження конфліктів. Саме ви знаєте, що питання Лемківщини, депортації, акції «Вісла» – це є досить такі конфліктогенні питання у відносинах і Польщі, і України, а також багатьох інших країн, де лемки проживають. Ну, можливо, це якраз моя місія на сьогодні, щоб мати можливість сприяти вирішенню цих проблем. Ну, але окрім того,